Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Діти, послухайте вірш. Струмочок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Про яку країну розповідається у вірші? Так, про Україну. І ми з вами, українці, живемо в красивій, сильній країні Україні. У нас, в українців, є багато чудових звичаїв та традицій. Чи хотіли б ви дізнатися про деякі з них? Тож слухайте уважно. Діти, кого ви бачите на цьому малюнку? Так, це хлопчик та дівчинка. Вони одягнені в українське вбрання. Яке вбрання вдягнули діти? Так, українське. Подивіться, які українські костюми красиві, ошатні, яскраві. У такому одязі можна піти на будь-яке народне свято. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітях білі сорочки, прикрашені вишивкою, вишитими візерунками. Такі українські сорочки називаються вишиванками. Як називають українські сорочки? Так, вишиванки. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Це шаровари. Як звуться штани в українському костюмі? Шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари поясом, а на голові у нього хутряна овеча шапочка. На голівці в дівчинки пишний віночок із квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Одягнена маленька україночка в спідничку та фартушок. Скажіть, яка дівчинка в українському вбранні? Так, вірно, дівчинка гарна, красива. А зараз пропоную відгадати загадки про частини українського костюма. Ну і гарна сорочка у Іванка. Сорочка українська. Що це, діти? Вишиванка, молодці! Йде україночка у стрімкий таночок, а на голівці в дівчинки чудовий віночок.
Пошила брату сестренька Тамара штани козацькі, справжні. Здогадались? Так, шаровари. Молодці, малята. Діти, про яке вбрання ми з вами говорили? Про українське вбрання. Наше заняття підійшло до завершення. Я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!